Вітаю, друже! Сьогодення ставить перед нами нелегкі завдання, які ми маємо вирішувати. Наша країна потребує відбудови та відновлення. І однією з актуальних професій є електрогазозварник. Тому про своє майбутнє подбай вже сьогодні. Якщо ти випускник 9 чи 11 класу, запрошую тебе у мою команду здобути професію електрогазозварник. Професію для сильних та цілеспрямованих особистостей. Професію, яка ніколи не втрачає актуальності, а особливо у наш час. Я, Володимир Вікторович, чекаю на тебе в Глухівському вищому професійному училищі.